53-й тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Якщо ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, то напрямки прикладення основних зусиль з боку нашого противника залишаються незмінними. Тобто продовжуються спроби заломити наш крайній правий фланг в напрямку Куп'янська, в напрямку Лимана. На сьогоднішній момент, в принципі, бойові дії відбуваються біля населених пунктів Новоселівська, Стельмахівка найбільш активніші. Це в напрямку до Куп'янська. І якщо ми говоримо в напрямку до Лимана, ворог намагається, в принципі, відтіснити нас від населених пунктів, які знаходяться по річці Жеребець, яка є притоком Сіверського Дінця, але ці зусилля ворога не дають необхідного ефекту. Тобто немає того результату, який би ворог хотів отримати. Тобто швидкими діями із північного сходу на південний захід охопити Куп'янськ, швидко прорватися до Лиману і як наслідок повторити ту дзеркальну ситуацію, яка виникла після успішного прориву українських сил під Балаклією. Ворогу цього не вдається фактично. З іншого боку, ворог і далі намагається активно діяти в районі населеного пункту Бахмут. Ситуація там складна. З одного боку, і ворог, в принципі, діє і далі на флангах нашого угруповання біля цього населеного пункту. Найбільша активність ворога проявляється біля населеного пункту Ягідне. І ворог намагається перерізати наші комунікації, дещо ворога стримали підриви дамб, тобто тих водних артерій, які йдуть від Сіверського Донця. І це спроба як мінімум зупинити ворога, а як максимум виграти час для організованого відступу, якщо буде прийнято таке рішення. На сьогоднішній момент між двома крайніми точками, тобто між тими позиціями, які займає ворог північно-західніше від Бахмуту і південно-західніше від Бахмуту, десь залишається 5 кілометрів. Але потрібно розуміти один момент. В принципі, наше Військово-політичне керівництво, воно розуміє всі ризики. Політичне керівництво прекрасно розуміє, що новий Маріуполь, тобто коли значні українські сили опиняються в оточенні, це є політичний певний ризик. І тому, в принципі, ми побачили певну зміну в риториці, яка відбулася, яку ознаменувало інтерв'ю президента України для італійського видання «Кур'єра делла Сера», яке було опубліковано попереднього тижня. Це дуже знакове інтерв'ю. З одного боку, президент України чітко відбив ту критику, ті інсинуації, які оточували питання, чи варто, чи не варто боротися за Бахмут. Президент чітко нагадав, що Бахмут і його околиці – це є такий вузловий населений пункт, за яким іде, якби відкривається простір, напрямок до інших населених пунктів Донецької області. Тому зрозуміло, що для нас в рамках протидії спробам вийти ворога на адмінкордон Донецької області, зрозуміло, що утримання Бахмуту, нанесення відповідного рівня ураження – це саме це визначало, чому ми так тримаємося за цей населений пункт і за його околиці. З іншого боку, президент України в інтерв'ю цьому італійському виданню провідному чітко відзначив, що утримати Бахмут не є самоціллю. І це є певна еволюція в риториці, тому що ми пам'ятаємо кінець минулого року, початок цього року, і тоді була такий якби настрій, така відна, що ми тримаємо Бахмут будь-якою ціною. Зараз про це мова не йде. Тобто мова йде про те, що ми тримаємо Бахмут і боремося за нього активно до того моменту, поки це відповідатиме нашим інтересам, поки це не становитиме ризику для відповідного угруповання. Тобто, так чи інакше, ми побачили цю зміну риторики, вона є важливою. І, в принципі, скажімо, той рівень ураження, який був нанесений протягом боротьби за Бахмут і околиці, він дозволяє сказати, що якби навіть зорганізований відступ – це не є якоюсь проблемою, не є якоюсь зрадою і не буде якоюсь великою перемогою для Російської Федерації. Можемо навіть відзначити те, що після організованого відступу із Соледару пройшло вже півтора фактично місяці, і отого швидкого падіння Бахмута, який пророкували після нашого відступу із Соледару, з околиць цього населеного пункту, його не відбулося. Тобто ми виснажуємо противника, але коли буде така необхідність, ми здійснимо організований фактично відступ і таким чином можемо повторити, в принципі, той досвід, який ми мали в районі Сєвєродонецька-Лисичанська, коли був ворог виснажений настільки, що він далі не міг продовжити наступальні дії. З іншого боку, це створило всі передумови для проведення успішних наших наступальних дій на якби крайніх флангах російсько-українського фронту. Тому, в принципі, розмін, значне виснаження противника І захоплення ним певних територій в обмін на те, що він виснажиться таким чином, що створяться передумови для наших певних наступальних дій. На іншому напрямку, наприклад, ГУР мова говорить про напрямок до Мелітополя, до Бердянська, це є не найгірший розмін, тобто виснаження, так, організований відхід, але створення передумов для звільнення набагато більшої кількості територій. В принципі, так само ворог активний в районі Авдіївки, не полишає спробу обійти це місто діями із північного заходу і південного заходу, йому це не вдається. Той самий перелік населених пунктів, чи точніше того, що від них залишилось, які ми, в принципі, утримуємо. Так само ворог проявляє активність в районі Вугледару, біля населеного пункту Микільське, але це далеко не та активність, яка була десь за місяць до цього, коли морська піхота противника з Далекого Сходу втрачала десятки одиниць техніки на день. Такі втрати для них виявилися абсолютно непідйомними. Загалом же ми бачимо певне зменшення активності, ми бачимо це і по кількості втрат, які несе противник, і по кількості як живої сили, так і техніки. Ми це бачимо. І, в принципі, не виключено, що справді ми вже пройшли, можливо, перший етап спроби росіян активно поновити свої наступальні дії на Сході. В принципі, це один з висновків очільника ГУРМОУ про те, що наступ був настільки неуспішним, настільки таким, який не приносить результати, що більшість його не помітила. Ну, в будь-якому випадку, справді, ворог втрачає менше, і це, можливо, і все, на що спроможний наш противник на даному етапі, якщо ми говоримо, власне, про бойові дії. З іншого боку, цей тиждень, який пройшов, 53-й тиждень повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, він відзначився тим, що на аеродромі Мачулищі начебто був уражений один літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління А-50, і начебто представники опозиційних сил Білорусі стверджують, що саме вони стоять за відповідним розвитком подій. На жаль, супутникові знімки від компанії Maxar Technologies, вони повністю не дозволяють робити висновок щодо того, що якщо і справді мала місце атака, то вона була успішна. Але в будь-якому випадку, якби це теж такий важливий момент, який також збігся в часі із тим, що росіяни, вони розуміють, що в 21 столітті не можна починати найбільшу війну, вважаючи, що бойові дії обмежаться територією виключно об'єкта агресії, тобто України. Тобто ми побачили таку низку повідомлень про те, що росіяни знаходять в себе уламки безпілотників, безпілотних літальних апаратів, і це в них викликає гнів, паніку, спробу перепідпорядкувати ППО сухопутних військ повітряно-космічним силам на чолі з генералом Суровікіним. Це все відволікатиме ресурси. Як наслідок, росіяни й далі будуть перед цією дилемою, чи обстрілювати Україну ракетами С-300, С-400 комплексів зенітно-ракетних, чи, можливо, все-таки витрачати ці комплекси для прикриття своїх територій, які масштабні, великі і прикрити які доволі-доволі важко. Тому росіяни отримують дуже гарний урок, що дійсно не можна вести таку агресію, вважаючи, що територія Росії не буде об'єктом певних асиметричних дій. При цьому ми створюємо для них дилеми, змушуючи приймати для себе рішення, тобто чи витрачати ракети ЗРК для обстрілів наземних об'єктів, чи все-таки гарантувати ППО власне країни, що для Росії є непідйомним завданням. Так само у питаннях допомоги, яка надається Україні, ми мали декілька важливих інформаційних приводів. Перший, звичайно, це те, що на перші роковини повномасштабної агресії РФ проти України було виділено черговий пакет допомоги з боку наших американських партнерів. Сума значна з одного боку, 2 мільярда доларів, але є певні нюанси. Головний нюанс, що з цих 2 мільярдів доларів ми маємо почекати певний час, тобто це в рамках Ukraine Security Assistance Initiative, тобто не President Drawdown, коли беруть із запасів, які є в Збройних сил Сполучених Штатів Америки, а відповідне фінансування спрямовується компаніям оборонно-промислового комплексу, які мають виробляти відповідну номенклатуру боєприпасів і іншого фактично спорядження. Тобто це вже перший такий нюанс, що ослаблює значення цього пакету в короткостроковій перспективі. Тобто так, ми бачимо там готовність постачати Україні і боєприпаси до систем HIMARS, і додатково боєприпаси калібру 155 мм до ствольної артилерії, але пройде певний час, поки відповідні контракти будуть реалізовані. Окрім того, ми побачили готовність американців передати нам в цьому пакеті довгостроковому 4 різних типи безпілотників, але це теж доволі дискусійний момент, насправді, тому що більшість цих безпілотників, фактично, якби всі вони навіть, можна так говорити, це перспективні безпілотники, але перспективні не з точки зору, можливо, обіцяних характеристик, перш за все, а з точки зору того, що їх треба ще створити. Тобто це такі розробки, які пройшли або пройшли певний рівень тестування, або вони ще на початках свого створення. І як наслідок це теж викликає певні питання, насправді, тобто змушує більш стримано оцінювати цей пакет допомоги з точки зору його впливу на безпосередньо бойові дії тут і зараз, ну або там на бойові дії в певній ближній перспективі, скажімо так. Тобто теж такий пакет допомоги насторожує, тобто виникає питання, що мова йде не про посилення України або там в рамках відбиття атак на Сході, або підготовки до контрнаступу, а саме в першу чергу, що американці намагаються протестувати ті чи інші розробки. З одного боку, ми в такій ситуації, що той, хто фінансує відповідну допомогу, той і якби впливає на її наповнення, але з іншого боку, хотілося б більшого балансу в допомозі з врахуванням тих якби викликів, тих завдань, які стоять перед нами тут і зараз. Звичайно, одним із найбільш перспективних це є безпілотник оперативно-тактичного рівня з дальністю польоту більше 100 миль, який, в принципі, нагадує навіть по техніко-тактичним характеристикам, наприклад, системі зльоту, систему ПД-2 українського виробництва, тобто можливість вертикального зльоту без значної злітної смуги і можливість діяти саме оперативно-тактичного рівня, тобто наводити найбільш потужні системи ураження, в першу чергу системи HIMARS. Тому такий, насправді, дещо неоднозначний пакет з боку наших партнерів, є певні моменти, які змушують доволі стримано його оцінювати. З іншого боку, ми отримали перші 4 танки «Leopard 2» з боку наших польських партнерів, і це так теж є символічно. З іншого боку, поки що, на жаль, мова йде лише про забезпечення двох батальйонів відповідних танків, тобто 62 одиниці, і ситуація, на жаль, теж неоднозначна. Тобто, якщо у січні місяці головним об'єктом критики була Федеративна Республіка Німеччина, яка відмовлялася згодою постачати самостійно танки, вона тим самим стримувала інші країни, які є операторами танків «Leopard 2». Зараз же ж мова йде про те, що ФРН готова, але, як показала практика, країни-оператори цих танків, вони доволі насторожено тепер дивляться до того, наскільки вони готові передавати нам відповідні танки в значній кількості. І є різні нюанси, чому це відбувається саме так. Для Фінляндії це, наприклад, питання в тому, що оскільки вона ще не є країною-членом НАТО, то їм якби є певний ризик, коли вони ослаблюють себе передачею танків. Але, в принципі, в більшості країн це ми вкотре бачимо, що країни Європи, які не доінвестували в свою безпеку протягом останніх 30 років, воєнну безпеку, вони мають гостру кризу боєготовності. Як наслідок, вони тут і зараз їм складно виділити значну кількість танків боєготових, при цьому, щоб не зменшити свій рівень боєготовності, хоча це теж доволі Абсурдна річ в зв'язку з тим, що Україна скувала 85-90% всіх сухопутного компоненту Збройних сил Російської Федерації, тобто тих сил, які можуть діяти на суші. Так чи інакше, ситуація з Leopard 2 виглядає такою не дуже доброю, на жаль, але це теж така об'єктивна реалія. Як наслідок, мова, власне, йде про танки Leopard 1 модифікація 5, які теж, в принципі, ми з радістю готові будемо застосувати в рамках підготовки до нашого контрнаступу, який запланований, який, скоріше за все, буде в кінці другого, можливо, на початку третього кварталу цього року. З іншого боку, 53-й тиждень Великої війни, він відзначився подальшими дискусіями щодо питання передачі Україні літаків четвертого покоління поліфункціональних типу F-16. З одного боку, ми мали позитивні заяви з боку таких наших партнерів, як Польща, які заявили, що вони готові передавати Україні свої літаки, але в рамках ширшої коаліції. А з іншого боку, ми, звичайно, побачили заяву з боку американських наших партнерів. І ці заяви, вони якби навпаки не вселяють, на жаль, оптимізм. Президент Байден сказав, що на сьогодні мова не йде про передачу F-16, вдруге фактично повторив цю тезу. З іншого боку, його радник з національної безпеки Джейкоб Салліван, він сказав, що на поточний момент лише мова не йде. При цьому він визнав, що на перспективу мова, скоріше за все, буде йти. Тобто не виключено, що буде йти мова про літаки F-16. Просто на даний момент американці вважають, що для України ключовим є отримання таких речей, як бронетехніка, системи ППО, артилерійські системи, системи дальнього вогневого ураження наземного базування. І як наслідок, такий серйозний наголос саме на авіаційну компоненту, на винищувачі, він відволіче значні, значні ресурси. І в цьому, звичайно, є показово виступ на слуханнях в Конгресі людини номер 3 в Пентагоні, доктора Коліна Каля, який надав певні розрахунки. Так, якщо мова йде про отримання Україною до 80 літаків F-16 в комплектації блок 70-72, тобто найновіша комплектація із РЛС з активною фазованою антенною решіткою, яка, в принципі, по ТТХ не поступається літакам п'ятого покоління, то, по-перше, сума це 10-11 мільярдів доларів і терміни від 3 до 6 років. Коли мова йде про літаки більш ранніх модифікацій F-16, то мова йде про, в принципі, десь до 18-24 місяців і про 2-3 мільярда доларів, якщо хоча б там надати Україні 36 літаків. Тобто ми бачимо, що ситуація в цьому плані неоднозначна, але в будь-якому випадку президент України, всі ті, хто комунікує, вони продовжують доносити думку, що без авіаційної складової, без винищувачів система ППО країни не буде цілісною відповідно. Ще однією важливою темою, яку активно обговорювали минулого тижня, яка, звичайно, може мати значний вплив на подальший розвиток подій, це є питання можливого надання Китайською Народною Республікою матеріально-технічної допомоги для Збройних сил Російської Федерації. Ця ситуація є дуже визначальною, принциповою, як наслідок її комунікує радник з національної безпеки Джейкоб Салліван і директор ЦРУ Вільям Бернс. Можемо порівняти, що останній раз цей дует коментував публічно тематику застосування Росією ядерної зброї у відповідь на успішні українські дії, тому можемо побачити, це гарний доказ, що питання можливого отримання Росією допомоги з боку Китаю – це є принципове питання, і залучення саме таких людей, такого рівня з боку американської сторони до публічної комунікації – це є ще один дуже гарний доказ, і плюс доказ не просто важливості, а того, що дійсно відповідні закриті дискусії мають місце в КНР, і це питання дуже важливе, дуже принципове. І, на жаль, повною мірою сказати, як розвиватиметься ситуація, дуже важко. Тобто, звичайно, хотілося б вірити в певну позитивну перспективу, позитивний для нас розвиток подій, який буде відображатися в тому, що КНР не буде надавати, відповідно, саме збройну матеріальну підтримку, обмежуючись закупівлею далі там по дисконту російських енергоресурсів. І саме на цьому наголошував президент України в своїй такій звітній прес-конференції до перших роковин повномасштабної агресії РФ проти України. І дійсно, для Китайської Народної Республіки така непроста ситуація, непростий вибір. З одного боку, звичайно, Сі Цзіньпін, головний автократ світу, такий неформальний лідер автократичної коаліції, якщо так можна сказати, він не хотів би побачити, щоб його головний молодший партнер Володимир Путін і Російська Федерація програли б, тому що в такому програли б повністю, тому що в такому випадку Китай опинився б сам на сам проти потужної коаліції світових демократій, держав, які прагнуть дотримуватись відповідних норм, і це б нічого гарного для КНР не означало. Але з іншого боку, бажанням підтримати Путіна і не допустити його повного фіаску, з одного боку такий політичний розрахунок, а з іншого боку є політичний розрахунок щодо все-таки того, що і європейці, і американці чітко заявили, що рішення Китаю передати саме збройну матеріально-технічну допомогу, типу снаряди до артилерійських систем, безпілотники, можливо, артилерійські системи меншої потужності, менш ймовірно, що ракетні системи. Це, звичайно, був би крок, який розцінювався дуже негативно, тому що, ну, можна сказати, це питання навіть не про російсько-українську війну, це питання щодо того, чим є Китайська Народна Республіка, як вони себе позиціонують, як вони планують довгостроково проводити свою зовнішню політику, зовнішню стратегію, тому що це був би такий теж водорозділ, тому що Китай, який надає допомогу Російській Федерації в повномасштабній агресії проти України, це Китай, який чітко заявив на весь світ, що вони налаштовані на радикальне ламання того світового порядку, який існує з 45-го року, із якого вони отримали чи не найбільший зиск після політики відкриття, яка почалася з кінця 70-х років ХХ століття. Тобто, все-таки це той позитивний сценарій, який би хотілося вірити, що керівництво КНР розуміє всі ризики і буде далі балансувати, і як наслідок утримається від масштабної допомоги. З іншого боку, ми побачили цей китайський так званий план мирний, але це сумнівна така декларація, тому що якоїсь конкретики ми не побачили. Це такі загальні заяви, дуже завуальовані, дуже абстрактні. При цьому, що якщо їх аналізувати, то все-таки філософія цього документу, вона ближча Російській Федерації, чим Україні. Тобто так, поряд із тезами про те, що має дотримуватись принципи ООН, фундаментальні, одним з яких є це недоторканність території країн, це рівність країн, невтручання в внутрішні справи, недопущення застосування сили для зміни кордонів силовим чином. Інші тези, які звучали, вони більше співзвучні до російських тез, тобто про критику санкцій, про відмову від розширення військово-політичних блоків. І як наслідок, не виключено, що так само, як і Російська Федерація за рік до цього, так само і піде і Китай. Тобто вони можуть сказати, що ось наш був план, нас ніхто не почув, як наслідок ми будемо допомагати Російській Федерації. Тобто так само, як Росія ці претензії дипломатичні висловила і фактично використовувала їх як прикриття до аргументації своїх агресивних дій. Тому поряд із більш позитивним, оптимістичним планом і розвитком подій, за яким Китай все-таки розуміє всі ризики для себе, не можна виключати і більш негативного розвитку подій. І, звичайно, це радикально змінить ситуацію для нас в найкращий бік, в гірший бік. Але, звичайно, щоб робити якісь висновки, за такого сценарію необхідно розуміти масштаби допомоги, тому краще утриматись на даний момент від відповідних спекуляцій.
І власне, врешті-решт, чому Україна переможе? Ми вже бачимо кампанію 23-го року. Є всі перспективи вважати, що той наступ, якого ми так побоювалися, російський, ми пройшли або, можливо, його повністю вже і побачили, що Росія не має результатів значних у формі прориву швидкої нашої оборони, оточення значних сил, захоплення значних територій, тому що темпи просування не відповідають класичним наступальним операціям, відповідно. І як наслідок ми проходимо цей певний загрозливий період, так само, як ми пройшли зиму. І ми пройшли зиму, входили в неї з дефіцитом електроенергії, а завершили з тим, що ситуація в енергетичній сфері стабілізована і, в принципі, ППО країни посилена і далі буде посилюватись. Тобто ми бачимо, що на фронті ситуація важка, але контрольована, в сфері протиповітряної протиракетної оборони ситуація важка, але покращується і буде далі покращуватись. І при цьому ми далі готуємося до наших контрнаступальних дій. Як наслідок, кампанія 23-го року теж має всі шанси розвиватися дуже позитивно. Тобто ми виснажуємо ворога в обороні, ми освоюємо ту техніку, яку ми отримали з боку наших партнерів, і проводимо звільнення наших територій. Як наслідок, маємо всі передумови з доволі стриманим оптимізмом далі дивитися на розвиток подій у майбутньому.